І це туторіал на красивий скін. Зараз я покажу, на який. Спершу нам я покажу вам на отакий от скін. Хочете туторіал на інший, буде потім. Спочатку нам треба вибрати просто такий скін, ну простенький, без нічого, і робимо скін. Для спочатку нам треба е, взяти волоси. Хто не знає, де їх взяти, треба взяти. Зараз покажу, якого персонажа. Ви можете написати в пошуку free і написати Лін-Лін. Вроде бы. Ось. Ось вона, бачите, Лін-Лін. Все. Хто не знає, це для того, хто не знає. Далі нам треба просто така от язичок такий. І далі торсо. Торсо нам треба вибрати з якогось такого персонажа. Далі нам треба вибрати нормальніші е, ці ноги. Отак. Ну, для це хто хоче, я зроблю себе менше. Хто хоче, звісно. Це як хто хоче, звісно, я нікого не цей. І о, ну, тут а, без різниці. Можете таке вибрати. Так. І далі вам треба взяти pants. Pants вам треба або ось такі во, або ось такі. Ну, мені кажеться, що отакі більше йдуть і вони дуже гарні. Далі вам треба вибрати отаку кепочку. Я її зараз поправлю і покажу туторіал. Далі вам треба ось ці окуляри. Тепер йдемо це все поправляти. Я думаю, для початку нам треба кепку поправити. Для початку нам її треба якось, е, ну, не знаю, може збільшити, не знаю. <laughs> Бо це дуже сложно. Давайте лучше давайте очки зараз поправимо, бо вони мене збивають. Все, а тепер беремо цей. Дивіться, як мене. А далі. А зараз так, ну, я думаю, менше надо сделать. Менше. Ой. Ну, не наскільки. Ну, отак. І зараз я попробую її поправити. Ну, отак. Але ось так, примерно. І тепер трошки її зробимо маленьку. Все. Далі ви берете один такий скін.